Цікава новина. Чиновники, здається, вирішили провести місячник облаштування бомбосховищ. Хоча, звичайно, не всіх, а тільки тих, в яких опинилися журналісти програми гроші. Наступна історія про чудодійний вплив телебачення на міських чиновників. Ось так зараз виглядає Миколаївське бомбосховище. Сюди водять на екскурсії журналістів та активістів. Місцева влада пишається з напіврозваленого смітника. Вони за місяць зробили показове укриття. Тут є все необхідне, щоб комфортно пересидіти будь-яку атаку. Ми дуже вдячні, що в нашому місті пішла реакція на візит програми Гроші. А ось як цей підвал виглядав місяць тому до візиту програми Гроші. Тоді миколаївці жалілися програмі гроші. Городянам доводиться власноруч готувати собі схорони. Це бомбосховище, люди облаштували самі для себе у підвалі власної багатоповерхівки. Тут чисто і навіть затишно. Тут у нас, от теж приносілі вже то кресло, то там постілі. Ми привели заступника мера Миколаєва у смердючий підвал в центрі міста. Про те, що тут можна врятуватись від повітряної атаки, можна було прочитати хіба на табличці. Ну, це у вас на підприємстві з Тут можна було зламати ноги ще на вході, всередині купи сміття та щури. Це убрано у нас тут називається. І вдовле висивається. Що... Це туалет, тобто ви бачите, що там ні води, нічого, ні каналізації. там, Вроді як світ. Має бути, так? Без води, туалету та свіжого повітря такий схрон прикінчить швидше забомбардування. Находяться, навіть болі по часу ні воздуха, ні. Страшно, скажем так. Если підвал еще і залитый водой, как бы каналізаціон стойки. Тут щось даже горело. Заступник мера пообіцяв за місяць привести до ладу жахливе укриття. Будемо займатися. Приступимо, включимо його в не планах, учитывая обращение. І по итогам потім проінформуємо, що і как сделано. Побачивши камеру, миколаївські чиновники заметушились. А ви зараз де? Значить, пули мчите на е, набережную 17 корпус 3. Здесь вас будет ждать Михаил Михайлович. Перепланировать нужно срочно работу. Завтра поставить на это бомбоубежище людей. Бросайте все, пули сюда, все посмотреть, поставить людей. То, що я сказав, давайте. Для приведення бомбосховища до ладу просили місяць. Планируем, как и говорили, в течение місяця сделать все, кроме. которого мы будем приводить все остальные бомбоубежища. Вот таким мы оставили наигиршее бомбосхов еще месяц тому. А это теж самое помещение сейчас. Вы помните, что было здесь, ну и что сейчас. Как мы обещали, в течение месяца, то есть на 16 марта мы закончили здесь работы, а именно восстановили водоснабжение, водоотведение, поставили емкости запаса воды в каждый санузлов, выполнили текущий ремонт. Але активісти не дають чиновникам розслабитись. Якщо на сьогодні читалися за два, наприклад, перед вами показали картинку. це да, не значить, що зробили все остальное. Проблем в місті ще вистачає, і ще не всі бомбосховища в ідеальному стані. Інспектуємо 1 +1 стан состояние бомбомбіж. Ну ви розумієте, що должен бути ключ в одній з квартир на случай. Ну, будет ключ не переживайте. Миколаївські чиновники переконують, вони зупинятись не збираються і щедро дають на всю країну наступні обіцянки. Ми плануємо закінчити роботу по е, захисним сооружениям, які знаходяться в підвалах жилих будинків. Весь текущий ремонт до 1 июня і іюні-юль е, выполнить капітальний ремонт чотирьох оставшихся. Те же окончательные сроки до конца лета должны быть. Отремонтированы при необходимости все защитные сооружения коммунальной формы собственности.